Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. В Черкасах уже протягом кількох років не фіксувалося масового отруєння харчовими продуктами, тобто інфекційних таких захворювань, які носили масовий характер. І от нещодавно Черкасами поширилася інформація, що в одному із закладів громадського харчування отруїлися люди. Поговоримо про це сьогодні, про цю ситуацію, про те, як цього уникнути та що потрібно робити власникам і працівникам закладів громадського харчування, щоб такого не відбувалося. В нашій студії Альона Бойко, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Наші вітання, пані Альона.
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава.
Ну, власне, перше питання вже прозвучало. От буквально цими днями Черкасами поширилася інформація про те, що в одному із закладів громадського харчування відбулося масове отруєння людей. Можна говорити масово, бо наскільки от ми володіємо інформацією, масовим вважається від п'яти людей, там більше людей отруїлися. Що сталося, як Держпродспоживслужба реагує на подібні ситуації і які конкретно заходи ви вживали?
Так, дійсно, п'ятого-сьомого серпня у нас було повідомлення про те, що чотирнадцять осіб звернулися в лікарню із харчовою токсикоінфекцією. Від, відразу ми негайно відреагували. Чому? Тому що у нас в зв'язку із порядком, переліком підстав для здійснення позапланових заходів, який у нас затверджений від третього січня дві тисячі третього року, є негайне реагування, якщо у нас є спалах. На Це дійсно у нас спалах. Тут десь прибли... Тут дійсно спалах, у нас чотирнадцять осіб звернулися в лікувальні заклади з даним, з, да, це вже масовість є, і з даним, саме з даними скаргами.
Це вже масовий, так? Масовий.
Ми відразу відреагували, вийшли на перевірку, е, і було встановлено ряд, ряд недоліків в роботі закладу громадського харчування. Відразу було видано рішення на призупинення діяльності даного закладу. Заклад зачинився, і на сьогоднішній день він ще зачинений і усуває всі недоліки, які ми виявили під час перевірки. Недоліків було достатньо багато, вони, заклад признав ці недоліки, і він зараз активно працює над їхнім усуненням.
А конкретизуйте, будь ласка, от які фактори і е, чи можна було взагалі цього уникнути?
Ви знаєте, в нашому законодавстві і взагалі в системі, яка, в якій ми працюємо, є дуже чудова річ, яка називається ХАСЕП. Це система, яка унеможливлює різні інфекційні захворювання та різні впливи, які можуть відбуватися як на споживачів чи на,
А більш конкретно щось таке? Що це за заходи?
наприклад, якщо заклад має відповідні стандарти, бо тому що це стандарти, це комплекс різних стандартів, які впроваджує заклад. Це, наприклад, дослідження води, дослідження харчових продуктів, які він виробляє або він використовує для виготовлення готових страв. Це перевірка людей на різні інфекційні хвороби, особливо на сальмонельоз.
Це працівників мається, працівників, так?
Працівників, це обов'язково. Хоча е, дані стандарти – це не лише в даній системі. Дані стандарти у нас прописані в нашому законодавстві. Будь-яке підприємство повинно, е, будь-яке підприємство харчових, де є виготовлення, де є поширення харчових продуктів, у нас повинні мати е, дослідження людей на сальмонельоз.
Ну, тобто, зрозуміло, це якийсь комплекс заходів, які повинні всі заклади громадського харчування виконувати.
Так.
В цій ситуації що було порушено?
Були порушення питання утри... зберігання харчових продуктів, були е, порушені питання, це дуже серйозні питання потоковості.
Так.
Що це означає? Тобто йде перехрест потоків чистої зони і брудної зони, тому що в нас умовно в харчових продуктів, в харчових продуктах є так звана потоковість, тобто продукти не повинні пересікатися, це готові продукти з сирими продуктами, для того, щоб не було в нас контакта і ймовірного обсіменіння готових страв різними, наприклад, інфекційними або різними там токсикологічними елементами. Ну, наприклад, якщо у нас буде готова страва, наприклад, я допускаю, наприклад, котлети по-київськи із куриним сирим фаршем, де є е, ймовірність забруднення, якщо буде куриний фарш у нас, від сирого, да, до готової страви.
Від сирого, від сирого, так. Тобто в нашій ситуації, про яку ми говоримо, от на перший погляд, начебто незначні якісь моменти були не враховані, але вони насправді вони виявилися.
Так, да, да. Це є питання, які е, обов'язково відсліджуються даною системою і унеможливлюють е, цю, цього комплексу, е, комплексу різних е, ситуацій, які призводять до якоїсь небезпечної ситуації по, по фіналу.
Тобто, давайте, от, підводячи оцей, ну, підсумок цієї, ну, саме от про ці ситуації, е, говорячи перед тим, як цього всього уникати, От буквально по пунктам, що не врахували власники, за, заклад, власники закладу, працівники, отак от буквально схематично. Чому це,
Схематично не врахова... не була неврахованість потоковість, не врахован... не враховані зберігання е, різних видів е, сировини в одному, наприклад, холодильнику, тобто ця, цей момент був порушений. Був порушений момент е, по е, людям, саме дослідження людей на ту чи іншу інфекційну хворобу, хоча це обов'язково, це повинно бути завжди. Але на сьогоднішній день всі ці недоліки, які у нас були виявлені, їх було досить багато, дане підприємство усуває, і ми вже на цьому тижні плануємо вийти на виконання рішення, перевірити, як заклад усунув ці всі недоліки, які були виявлені. Крім того, хочу зазначити, що по результатам даної перевірки були накладені штрафні санкції на дане підприємство. Дане підприємство сплатило штрафи, і на сьогоднішній день всі зауваження вони виконують. Думаю, що і заклад виправиться в роботі, і ми більше не будемо чути про такі спалахи, які ми чули від з п'ятого по сьоме серпня.
на що люди захворіли? Ми можемо говорити про це?
А,
Яка...
це, я не можу це казати.
Ви не можете це говорити.
Я, я не можу це казати, я не можу це озвучувати.
Але була інфекційна хвороба.
Інфекційне, спричинене споживанням харчових продуктів.
Добре. <clears throat> Зараз літній період іде.
Так.
Що є найчастішою причиною спалахів от, гострої кишкової інфекції саме в літній період? Літній період чимось відрізняється від інших періодів?
Так, звісно, відрізняється. Відрізняється тим, що у нас, коли підвищена температура, у нас розмноження мікроорганізмів різних харчових продуктів відбувається набагато швидше, інтенсивніше, і незначне забруднення зовнішнього середовища, ну, наприклад, там не помиті руки, залишені харчові продукти, наприклад, на столі довший час, ніж потрібно. Ми повинні були покласти в холодильник, а проігнорували цей момент, да, і залишили його на плиті буквально там на двадцять-тридцять хвилин.
Не врахували температурний режим, так? Так.
Це може бути фатальним, да, для того, щоб захворіли сім'я і діти, і всі інші.
А цього достатньо. Е, ну, зараз у рибалок сезон, вони, рибалки радіють, святкують, ловлять багато риби. Е, ну, це, по-перше, сушіння риби, це коптіння риби.
Е, які е, існують правила, щоб вберегтися від ботулізму, такої страшної хвороби?
Це дуже серйозне питання ви підняли, це дуже болюче питання, особливо це питання болюче в нас, в нашій області, тому що в нашому регіоні дуже багато.
Ну, рибний край у нас.
Е, да, в нас рибний край, у нас люди полюбляють е, і сушити, і в'ялити, і коптити всю рибу, але питання в тому, що е, і в нашому регіоні дуже поширене таке захворювання, як ботулізм. Коли ми беремо по інших регіонах України, то ми одні з лідерів по даному захворюванню. Особливо в нас переважає така річ, як ботулізм серед населення, побутовий ботулізм. Що це означає? Це означає, що людина вдома закоптила або прив'ялила, або законсервувала і потім споживає ці продукти, і відповідно ми маємо певні питання по ботулізму. Що небезпечно саме для рибалок? Для рибалок е, риба, яка у нас заглотнула іл, вже являється небезпечною рибою для е, подальшому розвитку такої інфекційного процесу, як ботулізм. Тому що ботулізм, як сама, е, саме захворювання, у нас спричиняється ботулінотоксином. Це не самою клостридією, а продуктами даного, даного мікроорганізму. Тобто це, і він виробляється лише в певних умовах, лише без доступу кисню. Тому, коли ми говоримо про ботулізм, ми повинні говорити, що е, коли рибалки підбирають верхню рибу, яка у нас погано рухається, яка у нас снула, на неї ще кажуть, або риба, яка, особливо коли це дуже жаркий період, вона починає вспливати і просто плаває під верхом, така снула риба на неї кажуть. І дуже багато рибаків для того, щоб заробити там кошти, вони починають цю рибу збирати і сушити, або коптити, або там ще там якісь там закривати, домашнє консервування роблять. То я хочу попередити і розказати, що саме сушіння, копчення риби з кишками, з зябрами призводить до такої ситуації. Тобто риба, яка закрита, ну, це вже є дзвіночок, що це може бути риба з відповідною токсикоінфекцією, як ботулізм,
Так як її готувати, щоб а, а, спосіб приготування, він може...
з доступом кисню.
заб-
Без доступу кисню у нас утворюється ботулонотоксин, який є небезпечним для нашого організму.
Тобто температура, наприклад, того ж тушкування риби, вона не, ну,
Тушкування риби з доступом кисню.
обов'язково доступ кисню має бути.
Да. Тобто, якщо ми консервуємо,
Тобто, коли вона гот-, її можна закривати вже тоді, коли вона готова, правильно?
да,
Не в закритих банках чи як це?
в, в, дуже, я вам зараз розкажу, от питання про консервування. У нас, як правило, складають в банку рибу, яка свіжа.
Так.
Вона просто свіжа. Її закрили і потім поставили в автоклав, в автоклав і її просто консервують.
Так.
Це називається готування риби без доступу кисню.
А як, як треба робити?
З доступом кисню.
Розкажіть буквально от покроково.
Я не буду говорити про консервування автоклавом, тому що це питання у нас повинно бути лише промислового характеру. Тому що якщо ми говоримо там про промислове, якщо ви бачите, то ви не бачите, наприклад, короп в, в жестяних банках, правильно не бачите?
Так.
Тому що коли ми говоримо про консервування промислове, консервують лише морську рибу. Це є, на це теж певні причини, тому що морської риби ботулізму нема.
Тільки річкова. Ну, хоча б ви, от ви, ви, ви так о, взагалі схематично говорите, відкрита кришка, елементарно, готу, готу, готується.
Готова... Ботулізму не буде в жареній рибі, тушеній рибі, не буде, наприклад, коли ми готуємо на кострі, ми не, буде, не захворіємо ботулізмом. Якщо ми коптимо, якщо ми сушимо, якщо ми в'ялимо, риба повинна бути патрана і без зябр.
Тобто всі елементи ризику знищує температура, правильно?
Да. І ще ми повинні розуміти і пам'ятати раз і назавжди. Ніколи не повинно братися риба снула, яка плаває на поверхні, яка у нас не жива для таких речей, тому що дана риба вже є стовідсотково небезпечною щодо даного захворювання.
Так. Пані Альоно, я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». В нашій студії Альона Бойко, начальник головного управління Держпродспоживслужби в Черкаській області. Ми говоримо про інфекційні захворювання, зокрема згадуємо той випадок, який нещодавно стався в Черкасах, це масове інфекційне отруєння. Та обговорюємо способи і, і взагалі, як от можливо обійти оці небезпеки, зокрема таку страшну хворобу, як ботулізм. Пані Альона, значить, ми дивіться, ми приділили увагу рибі. Це стосується м'яса. Це...
Якщо ми говоримо про м'ясо, якщо ми говоримо про консервування м'яса, це також може бути. Це недотримання, все повинно бути відкрите, тому що коли ми говоримо про ботулізм, ми говоримо про те, що е, сам токсин, ботулонотоксин у нас утворюється лише без доступу кисню.
Способи ті самі, відкрита...
Він ніколи не буде утворюватися, коли у нас буде кисень, тому що це анаеробна інфекція.
Добре, ми, ну, ми поговорили от про так про самостійне, скажімо так, консервування риби, хоча, ну, я дивлюсь на вашу реакцію, ви великий противник цього, що все-таки все має бути в промислових масштабах, і це зрозуміло. Ну, ви, ви, ви говорите про це як фахівець, який знає більше за пересічну людину, але все ж таки, от ми йдемо на е, той же базар, на ринок, е, це, скажімо так, стихійна, от, в деякій мірі торгівля. Е, от,
Давайте ми це питання зараз розграничимо. Щас все, все, оце щас ми все розграничимо.
Добре, да. От таких, як уникнути ризиків от, при купівлі товарів, от, скажімо так, на стихійних ринках. Тепер робіть кордон, що ви хоч хочете.
Дивіться, у нас питання в тому, що е, коли ми говоримо про торгівлю, я хочу всіх глядачів е, е, закликати те, що вони закуп-, купували всі продукти, які у нас продаються, особливо в теперішній період, лише на ринках або на базарах, як в нас, е, прийнято в нашому регіоні говорити. Чому? Тому що на даних, е, е, територіях відповідних має, ві-, є відповідні органи, які контролюють і дивляться за продукцією, яка продається на даній території. Що мається на увазі? Все м'ясо, вся риба, всі молочні продукти, е, перевіряються лабораторними методами дослідженнями. Е, відповідно, е, мається, якщо, е, ми говоримо про м'ясо, е, вон-, ма-, відповідні маються холодильники для утримання і зберігання даної продукції. Е, крім того, в разі невий-, виявлення якоїсь небезпечної продукції, дана продукція відразу буде вилучена з території ринка і знищена відповідними методами, які дозволяють нам, е, м, даний продукт знищити, тому що різні продукти знищуються різними методами. Е, Тому ми говоримо про ринки, що так, на ринках ми купуємо продукти, які у нас безпечні, тому що риба перевіряється на свіжість обов'язково. Відповідно, дивиться обов'язково і жабра, відповідно, дивляться, від, е, в якому вона стані риба, чи її можна, е, від-, е, реалізувати, чи заборонено. Коли ми говоримо про стихійну торгівлю, до речі, е, ще така є річ в нашому регіоні, дуже популярна, називається ярмаркова торгівля. То хочу, е, всіх, е, глядачів, е, пояснити, що у нас на території ярмаркової торгівлі немає. На ярмаркову торгівлю потрібно відповідні мати документи, дозвола, і на ярмарковій, е, торгів-, е, під час ярмаркової торгівлі заборонено продавати продукти домашнього вироблення. Продукти домашнього вироблення лише можна на ринках реалізувати, де є відповідні лабораторії, які будуть контролювати. На ярмарках відповідних лабораторій немає, немає відповідних холодильників, і що ви будете купувати на, на ярмарках, це лише ваша відповідальність і лише ваша м,
Тобто поняття ярмарка, якщо ярмарка офіційна, вона повинна організовуватися із застосуванням всіх заходів безпеки і так далі. Тобто,
Так, вона повинна погоджуватися, вони повинні погоджуватися.
бо те, що це, бо це вже не ярмарка, то звичайно стихійна.
Це не, це стих, це звичайна стихійна торгівля.
Да. Е, ще таке питання, от уже в готовій продукції, неважливо, там домашнього вона приготування чи промислового, <clears throat> перепрошую, навіть відкривши ту банку, там, чи з тою ж рибою, чи з тим же ж е, м'ясом, уже можна побачити, якщо взяти на аналіз, тобто, якщо це вже небезпечно, то що там є якась інфекція.
В домашньому, якщо там є бутилізм, якщо ми шукаємо це, так можна побачити в домашньому можна, да.
Тобто, так, так, це можна. Тобто теоретично навіть ті люди, які захворіли, ну, звичайно, це щось там з області фантастики, якби відкривши там перед споживанням ту ж банку і вони її змогли перевірити, цього б не сталося, правильно?
Так, не сталося б. І в нас такі випадки є, коли ми, тому що у нас, повертаємося до попередньої розмови, ми говоримо про те, що коли у нас є спалах ботулізму, тому що у нас навіть один випадок вважається це спалахом, у нас є повідомлення, лікарні нам повідомляють, і ми по кожному випадку проводимо розслідування даного випадку. І в дуже багатьох випадків саме там ми виявляли наявність збудника і те, що людина отруїлася саме тими речами, які сама ж і приготувала.
Або поправте мене, або погодьтеся зі мною, найбільший, скажімо так, найефективніший спосіб профілактики не захворіти від продукції, купленої на стихійних ринках, не купляти її там.
Так, не купляти, тому що куплена продукція на стихійних ринках – це а, не завжди ви купите якісну продукцію, ви не розумієте, тому що візуально ви можете побачити, що це м'ясо свіже, але ви не розумієте, від якої тварини її забили. Можливо, тварина була вже в агонії, можливо, вона хворіла інфекційними захворюваннями. Далі ви не розумієте, е, скільки дана, скільки дане м'ясо вже реалізовується, на яких умовах навіса немає, прилавка відповідного немає, якась лежить тряпочка незрозуміла на прилавку, з багажника достається це м'ясо, ну, тобто таке не сильно зрозуміло.
Так.
Крім того, хотіла ще дуже звернути увагу і всіх застерегти, що на сьогоднішній день дуже велика кількість спалахів африканської чуми є в сусідній області і в нашій області вже є в Смілянському рай-, місті Сміла.
В першу чергу це відповідальність самої людини.
Так.
Відповідальність самої людини. І от продовжуючи про, говорячи про відповідальність людини перед самим собою, от, в таких ситуаціях, яку роль відіграє особиста гігієна от, в тому, щоб запобігти е, от таким захворюванням, на що в першу чергу треба звертати увагу?
Перша черга – це е, повинна звертатися на особисту гігієну, це миття рук, миття посуду, миття е, тих самих дошок. Якщо ви вдома користуєтеся дерев'яними дошками, ви повинні розуміти, що їх періодично потрібно протирати солью, відповідно, і гарно мити, і обдавати кип'ятком, тому що дерев'яні дошки дуже гігроскопічні і дуже багато мікроорганізмів накопичується на даних поверхнях. Крім того, обов'язково мити гарячою водою тарілки, кастрюлі і, відповідно, тримати температурний рідин. Ну, це все називається звичайні засоби особистої гігієни.
Е, Миття рук, навіть не виходячи з буд- ну, з приміщення, якщо ми навіть в квартирі знаходились, це обов'язково.
Обов'язково, да. Обов'язково все, все. І якщо ви себе відчуваєте погано, будь ласка, якось більш ретельніше дотримуйтеся правил особистої гігієни.
Е, е, Пані Альона, е, давайте от, ну, зараз вже на сам кінець, е, буквально по пунктам от підсумуємо нашу розмову. Е, Що в першу чергу е, буквально повинні дотримуватися в, в закладах харчування і в, в побуті, от е, люди, які щось готують для себе от, в приватному е, плані. От, буквально по пунктам, перше.
Перше, особиста гігієна. Це на першому, це перше місце, яке повинно займати і в побуті, і в громадських закладах харчування, і в нашому повсякденні, тому, тому що ми бачимо, що робиться. Друге, всі в громадському харчуванні всі е, продукти, які дане, даний заклад купує, обов'язково повинно відповідними супровідними документами. Третє, холодильниковий режим повинен бути налагоджений, повинні в холодильниках, якщо це заклади громадського харчування, повинні бути відповідні температури, термометри, або, або на холодильниках повинні бути відповідні термодатчики, щоб було видно температури. Крім того, видалення решток з кухні, тобто повинні бути обов'язково графіки вивезення сміття і сортування сміття. Крім того, повинно бути обов'язково дератизація, дезінсекція, тобто ніде ніяких комашок, ніде ніяких мошок і, не дай Боже, там інших гризунів не повинно бути в закладах громадського харчування. Крім того, повинні бути обов'язково проведені всі лабораторні дослідження працівників всіх, от, от підкреслюю саме слово всіх, які працюють на кухнях і які працюють, наприклад, офіціантами. Крім того, повинна бути в закладах громадського харчування дотримана потоковість, це надзвичайно важлива умова. Дані підприємства повинні мати реєстрацію, особливо в Держпродспоживслужбі. Процес реєстрації – це процес написання заяви і те, що ми даному закладу присуждаємо номер. Це ми не виходимо на перевірки під час реєстрації, але даний об'єкт повинен бути зареєстрований, тому що це є вимога законодавства.
І говорячи про приготування в приватних умовах,
Ну і знову ж таки, особиста гігієна, ми повинні температуру обов'язково дотримуватися і купувати продукти на, в закладах, наприклад, або супермаркетах, де є відповідні термо, е, холодильники і відповідні умови зберігання, або на базарах, якщо ми говоримо, якщо люди хочуть, то на базарах.
я додам ще доступ кислороду. Обов'язково.
Ну і, звісно, що коли ми говоримо про, про рибу, да, повинна бути риба свіжа і не е, будь-якому в...
Ми багато про це говорили.
риба повинна бути свіжа. В жодному разі не брати снулу, та, що плаває на поверхню, тільки що вона вмерла, як хтось там бачив. Ми це взагалі не повинні брати. Це риба повинна йти на знищення.
Дякуємо, що прийшли до нас. Будемо сподіватися, що роботи у вас буде якомога менше в цьому плані. <coughs> Хіба що в плані контролю.
Дякую вам велике.
Дякуємо. Це була Альона Бойко, начальник головного управління Держпродспоживслужби України в Черкаській області. Ми говорили про те, як, ну, зокрема, згадали факт, який нещодавно в Черкасах відбулося масове отруєння інфекційними хворобами, що не було вже кілька років. Говорили про те, як цього уникнути, і, судячи зі слів пані Альони, в першу чергу безпека в цьому питанні – це особиста, особиста, скажімо так, відповідальність людини. По-перше, якщо ви вже щось готуєте вдома в приватних умовах, обов'язково риба, та ж, бо більше всього ми говорили про рибу, має бути свіжа, приготування має бути з доступом кислороду. І, як говорячи про заклади громадського харчування, його власникам і працівникам в першу чергу потрібно дотримуватися системного підходу до забезпечення безпеки харчових продуктів. Що це люди знають, ми не будемо це розшифровувати. Тобто головне, щоб уникнути, от, судячи з її слів, зі слів пані Альони, уникнути таких проблем, це особиста відповідальність, особиста відповідальність і дотримання правил, які вже давно прописані. Це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам, дивіться телеканал ВІККА.